Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні ми завітали на озеро Родинна Оселя. Минулого разу мені тут дуже сподобалось і хочу половити знову карася. Але цього разу я буду ловити не на поплавок, а на флетфідер. Адже восени я вам показувала, що придбала такий дуже лайтовий наборчик, щоб ловити невеличку рибу, там плотвичку і карасика. І от саме сьогодні хочу його розловити. Тож вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали! А отак виглядає мій комплектик. Без сигналок ловлю сьогодні, чисто орієнтуюсь на вершинку. Це теж Rapid Feeder, але light. Тут зараз до 85 грамів, якщо не помиляюсь, він. Оп, ще чуть-чуть. Це я. Да, 35-85 грамів. В зрості у мене 3,60, але для любителів ще коротших є 3,30. До речі, він зараз у дуже класній знижці. І катушечка у мене Абу Гарсія Кардинал. Намотана жилочка. І там, як завжди, є ще шок-лідер і лідкорчик, тому що ловлю на флет-фідер. Нарешті дочекалася карасика на фідерочок. Ох-ох-ох. Ну ладно, різканем. Ну так не повторяйте. Це поганий опит. Клас. Хо-хо-хо. Скільки ждав, ждав. І все-таки єсть. Клас. Зараз переложимо в садочок, бо хочемо в кінці подивитися, який буде улов. Вчора ввечері, коли збиралась на риболовлю, замітила, що в мене осталась оця ця пачечка і одна білачана. То я бігесенько <laughs> забігла на сайт, замовила собі 20 коробочок різних смаків. Коротше, це получу посилку і буду пірувати. А сьогодні ловлю, бачите, на кріль Robin Red. Ох, йо, какая неожиданность. Тут просто болото куча, поняли? Трошки після дощу срач. Але щось все розпадається у мене, ви це бачите? Але головне, що прокльовує. Тому що сьогодні цілу ніч лив дощ. Ми взагалі думали, поїдемо ми чи не поїдемо. Але, бачите, дощик перестав, і ми приїхали на рибалочку. Ух, капець. Ого, Гриш, дай підсаку. Тут такий активний карась. Запідсач мені, будь ласка, синок. Оп. Давай. А, сейчас я її підтягну. Хватай. Есть. Чікс. Давай цього бігліца. Боже, все таке грязне. Це як ото відео. А чого вона така грязна? Це ваша дівчинка?
Так, оп, карасичок, карасичок. Ух, ти що? Ні, ну, клас. Карась, хто не знає, це моя улюблена риба. Я просто тащуся, то що він дуже балований. І сьогодні у мене дуже така, знаєте, рибалка на подумать. Гринчик, закинеш рибину в садок? Але ми не здавались. Варя мені сказала, давай. Прижала мене, понімаєте, до болота. І в мене втік карась. Гришик, не смішно, хватай його. Двома руками держи міцно. Все, біжи, ложи його.
Так, надо отпустить его.
Начали шукати ключик і все-таки подобрали. Я упиралася, мені так хотілося на попап словити, але на цій водомі, бачите, щось ще на попап не ловиться, а ловиться на животину.
Сдох.
Ну, я думаю, що це із-за того, що трошки похолодало, дощі. Зараз через пару днів опять буде сонце і вже почнеться. Того, що я жінка підготовлена, і є такі, короче, класні штуки. Кілер Круціан називаються. Я вам покажу зараз уже, ладно.
Киллер.
Раз пішла така п'янка. Отакі маленькі штуки на карасика. Вони є різного кольору, а такі малесенькі іменно. Того, як потепліє, я буду далі і спробувати рибалочку. Зараз закинемо опять. Чик. Ну, удилище, я вам скажу, це просто самий сок. Наскільки воно тендітне, ці всі покльовочки, подіргунчики, так класно видно просто. Я задоволена. Все, так, щоб кінчик був трохи загнутий. Будемо ждати далі покльовку. Скільки раз сидю і хочу засняти покльовку, а воно зараз заклює так, ось, бачите, обережно. О, оце вже хоч спасибо, є контакт. Але покльовки такі, знаєте, одна тільки була, що сильний такий удар. А то всі такі єле-єле, так дзип-дзип, дзип-дзип. Обережненький він. Ну, красиво ж, як це виглядає зараз. Я сиділа, думала, є карась, нема, щось воно перестало. Коротше, він був. Оп. Чик. О, все. Такий от красопета. Текс. Передаємо по наслідству дальше.
А, держи його! А! <laughs> Короче, неуловимый карась. <laughs> Там Юлька дальше <laughs> приймає естафету. <laughs> Пішов по руках карась.
Естафета.
Так, а де черв'як, ти казала? Короче, нам дедушки дали черв'ячка, тому що у них клюють великі карасі на черв'ячка.
Розбігається.
Сейчас мы тоже хочем попробовать. Я сейчас Варі засру плед.
Він же грязний.
Да. Вот так от. І дай опариша одного мені, щоб я прикрила черв'ячка.
Так, скальпель.
Да. Асистент. Так, і буде от така от presentation. Сейчас ми положимо сюди ще пельчика. Так, чик. Шик. Та ти що? Оце вкусняшка. Все. І кидаємо опять під той бережок. У мене там є уже містечко. Я ловлю, напоминаю, без кліпси. Я так тільки рукою клоц, притормозила і ложу хвідерочок. Короче, фідер розрибила по карасю, по своїй любимій рибі, так що у нього вже должна бути хороша аура на всі времена його експлуатації. Ой, ні, ну знаєте, коли ти міг цей день пролежати вдома, того що дощ трошки підпоганив, ну потім трохи подрімати і все-таки дощ перестав і собратися. І у нас є така, кстати, ключова чорна цифра, скажімо так, тому що скільки б ми не виїжджали, на рибалку ми приїжджаємо в 10. Неважно, в скільки це там, в 6 ранку, в 8 ранку. Щас я подивлюсь, извините, бо він не закриє рота. Ага. Там рижий кіт. Він дуже любить рижих котів. Балдежники. І сьогодні так само. Скільки б ми не виїхали, ну на водойомі ми були опять в 10 ранку. Поки розложились, все це, ще трохи половим, і можна буде видвигатися. Ну от мені самі цікаво сьогодні подивитися, скільки ж риби ми зловили. Ми, звісно, втрьох скидаємося в один садок, сразу скажу, щоб потім не було ніяких пред'яв. Ну, у дідів там такі великі карасі на черв'яка вони доставали. Прям два отаких лаптя просто. Дуже гарна риба. Балдежники, да?
Да, я тільки трохи двигнувся, і він зліз, а так він у мене на колінах.
Класний кіт? Сидів, да? Грівся. Да? Карася вже зжер, да, вже два карася даже з'їв, да.
Два.
Так що вообще.
А пішли, що це покажемо, що я там сказав.
Давай, пішли покажемо, що ти там зробив. Гриня з ножиком не розстається. І він кожен раз хоче Ой! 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 О! Ух! Боже, це що?
Ти знаєш, що коїться?
Ах, держи. У мене рибина. Така прям нормальна.
Вудочку не вкрала.
Хух, та реально він чуть не вкрав, бо фрикціон же ж закручений.
Нам треба підсака, давай цей.
Зараз глянемо, що тут за розмір, бо так аж диви, диви, диви. О, це на цього ж, поняла? На черв'яка.
Угу.
А ну-ка. Запустите мне красавца в клеточку. Та ти шо? Це просто. О, глянь! Ух. Такий класний. Обосриш. Насрав мені на штанину. Так, передаємо блядуна по руках.
Ага, сейчас.
Держи. <laughs> Юлька, готовься.
Схема робоча.
Так, схема, да, рабочая. Значит, что мы делаем? Мы сейчас, отой червячок, який у нас есть, бо що, червячків надо экономить. Закицуємо раз. А подайте опариша, дівки. Закицуємо два. Ну, реально, типа, на більший карась, да? Все, на цей. Не можу попасти. О. Да, конечно, опариш в таких руках ти ще не був грязних. І обов'язково пельчика. Так от добротненько. Я аж збодрилась. Він таку удочку цей мотанув. Так. Оп. Пасочка. Хто не наліпився, не награвся в дитинстві пасочками, вам для флетфідерної рибалки надо. Так, що це у мене тут? Чайка, диви, вкрала у нас щось там. От є моє. Есть. Все. Закидаємося. Чик. Та ти що, глаз алмаз. Одне й те саме розстояние. Сейчас ставлю удочку і йду показувати. Гринчик, давай, готовся. Що там в тебе? Хвастайся. Потому що що? Потому що у сина сьогодні тут просто. Що це? Це базука просто. Показуй, що там в тебе ще є. Що ти сьогодні стругав? Тут теж кілочки. Короче, нравится йому це діло застругувати. Ого, всякі. Кожний раз він тепер приїжджає, збирає палки і стругає. Це взагалі зачистив сьогодні. Таку знайшов палку. Це, кстати, з мого нового фідерочка, бачите? Положу собі на пам'ять.
А, ти ще тут щось назлажував? Що це тут? А, тут така маленька. В наггетсах, в коробке, понимаете? Очень интересно. Та ти шо? Просто молодець. Аж це лісочка опустила зараз так трошки. Ого, клас! О, є! <laughs> Ого, як він виджигирює, клас! А, боже, який шальний. Ого! А удилище як прогибає. Та ти шо? Ну, приятный, я вам скажу, приятный Карасевич. Опа! Та ти що, це рибалка? Оце так кайф. О! <laughs> Жесть. Я просто кайфую. Так, Юлія Батьковна, прийміть бігліца. Кстати, з ікрою, ну, повне пузо. Ви гляньте на цю жінку. От як так можна? Я в легінсах, в штанах, в жилетці, в кофті, в пледі. Я замерзла. Вона ходить навіть без капронків. Біси нас зварює вона тут просто своїми голими ногами і цими, як оці моржі, ото, знаєте. Просто шальна жінка. Так, черв'ячка назад накалуємо. Пеліца. Оп. Ні, ну це просто, це кайф. Пашечка. Власного виробництва. Handmade. І відправляємо кормушечку у точку ловлі. Та ти що? Просто, як ворошиловський стрілок, от, знаєте, із фільму. У мене мама хорошо стріляє. Моя мама колись работала стрілком на воєнній базі. І стріляла краще мужиків. Все-таки гени просто, понимаете? Тільки я в своє оружие вкладываю. Ти глянь. На поплавочок тянуть, бачите? Кайф. Тяни його сюди, я тобі його гепну. Тоже хороший такий. Ох, ти шо? Карась який. Та. Щас я ти зніму, бо він далеко глотнув. Ой, красавчик, да.
О, дивіться, які карасі. От хто хоче оторватися по карасю, я вам чисто від серця рекомендую це місце. Родинна оселя просто топчик. І ціни, до речі, дуже адекватні по мірках з другими. І хорошо кльов. На початку у мене був поганий кльов. Чесно, я аж підрозстроїлась. Але кормила, кормила, кормила на точку і накормила, що тепер хорошо клюють такі лапуліки. А люди все з'їжджаються і з'їжджаються. Бачите, всі боялись доща, судя по всьому, тому що ось біля нас дідушки, там сім'я приїхала, ось ще два рибака йде. В будній день, а люди їдуть. За таким карасем я теж їхала. Подивимося, що у нас тут. О, та єсть. Ти була права. То у нас були дебати, є тут рибинка чи нема. А вона єсть. У Гришика вже істерична пісня. Та його і так підняти можна, цей невеликий. Оп. Це ми вже зажрались, коли кажемо, що це карась невеликий. Та? Так, ладно. Вже відпустимо ребятюшку. І я думаю, що можна вже дивитися, який там у нас улов. Зараз це закину, як то кажуть, щоб на коня. І цей. І подивимося, що там є у садочку. Ну, там должно бути щось дуже гарно і багато. Опа. О, боже, як красиво. Естетика во всьому просто. А ще з другої сторони ходять ці лелеки, чи бузьки, чи як там хто каже на них. Опа, єсть. Чик-чирик-чик-чик-чик-чик. Ставимо удочку. Ні, я просто кайфанула від цієї палички. Рапіди – це моя любов. Лайт – це нечто. Ми скоро з Варею ще поїдемо на Дикарь. Там у неї є секретне місто, локація така. І ми теж половимо рибку. Так, а я йду сюди.
Покажи мої красиві ноги.
Та ноги в тебе просто шикарні. Іц, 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 іц. Тут такий серйозний замок. Це просто, ну, Нобелівську премію треба за нього. Ого! Ого! Капець! <laughs> Видно?
Йо-моє, не видно.
Ого!
Тримай.
<laughs> Важко, Варя.
Отак сюди засовуйся. Капець. Щас, дивіться.
А если посчитать, сколько мы еще выпустили?
Хапуги. Просто, да, ми ще випустили кота. Ось диви, який висить. Просто лапоть. Щас я його покажу. Щас він.
Ваня еще крючок немножко залетел.
Щас він. Чуть-чуть. Оп, блін, де ти, де ти? Ось ти. Такий. Гляньте. Просто карасіще, карасіще. Закинем назад. Не, ну це надо фоточку.
Почекай, да я.
Фоточку сделаем. Обязательно. Капец, честно. Ну, это сильно, это сильно.
Покажите ноги.
<laughs> Показать ноги? Ну, подивіться ноги. Просто чистота, чистота. Де той містер Пропер, який хоче нам постирати вещи? <laughs> Ні, а вообще, я вам скажу, рибалка — це класне задоволення. І ті, хто там мені будуть опять писати, а я вас буду блокувати, можете сразу написати мені гамно, що ми там ловимо в калюжі, що багато риби. Дивіться, я ушла зі спорту, мені це не інтересно. Я ловлю просто для душі. Того або дивіться і просто відпочивайте, або, знаєте, не мучайте себе, відпишіться, якщо вам щось не нравиться. Того, що не треба оце займатися як там, бичеванням или як, да, самоуничтожением, ось, понимаете? Не мучайтесь. Отдыхайте, проводьте время з прекрасними людьми, бісіться того, що Юля оце з голими ногами тут ходить, як і ми оце з Варею бісились. Можна я Варю покажу зараз? Просто людина половила карасика. Карасика вона половила.
Новий манікюр.
Манікюр вчора зробила, да. Так що, ну, понимаєте? Просто насолоджуйтесь цим життям, тому що воно прекрасне, якщо замічать маленькі, але важливі деталі. З вами була Ольга Кубанська, Варя Парасєвич, Юля Голячка, понимаєте? І Гриня просто тут задрипанець. Все, цілуємо, любимо, бувайте.